Група, привіт! Як ваші справи? Як ваш настрій, рівень енергії? Надіюся, все дуже добре. Сьогодні ми трішечки підсумуємо ці всі теми, які ми розбирали протягом тижня. Тема глибока, емоції, так? І трішки давайте складемо ось ці пазли, щоб бачити повну картину і зрозуміти, чому вона така важлива. Я не зупиняюся повторювати, що тема емоцій надзвичайно важлива і потрібно розвивати емоційний інтелект. Про нього ми сьогодні теж трішечки поговоримо. Значить, емоції, ми розуміємо, що це те, що відбувається в нас в організмі, це реакція нашого організму, психофізіологічна реакція, ви її виключити не зможете, на те, що відбувається зовні, на зовнішні стимули, подразники і так само і на внутрішні. І вони обов'язкові, вони потрібні, і в ході еволюції вже так склалося, що, на жаль, більша частина з них, їх є 5 базових, з якими народжується дитина, так, більшість з них все ж таки негативні. Але еволюція так вона про нас подбала для нашого виживання, і вони насправді дуже важливі. І ми вчимося не заперечувати їх, а з ними працювати. Ми вже знаємо, що подавляння емоцій, особливо негативних, ні до чого доброго не веде, веде тільки до психосоматичних захворювань і конфліктів між людьми, так, чого нам абсолютно не потрібне. А навіть такі негативні емоції, як злість, чи страх, чи сум, це просто індикатор, це вам показує, що щось потрібно змінити. Це ваша рушійна сила до змін. Так? Далі будемо говорити зараз ми про таке. Ви вже знаєте, що навіть наш внутрішній інтелект включає емоцію. Що я сказала? Внутрішній діалог. Пардон, тому що тема у нас емоційний інтелект, про яку я тримаю в голові, щоб не забути, але маю на увазі сказати внутрішній діалог, який теж включає наші емоції. Дуже часто бувають життєві ситуації, якісь неприємні складаються в людей, особливо це про взаємодію, про стосунки, що виникають конфліктні ситуації. Чому конфлікти для вашої психіки це перше? Це зливання вашої енергії на те, щоб вас утримувати більш-менш в нормальному стані, організм витрачає дуже багато енергії, про що ви навіть, можливо, не здогадуєтеся, так? І вирішення конфліктних ситуацій є надзвичайно, надзвичайно важливим для вас моментом. Тому що, перше, ви зливаєте енергію, друге, дуже часто люди включають внутрішній діалог і прокручують, програють собі діалоги в голові із людьми, з якими вона мають конфлікти, так? І я би їй сказала, а вона би мені сказала, а він би мені сказав, а я би йому відповіла, і так, а як він посмів? І от цим програючи знову і знову ці такі віртуальні діалоги, людина підсвідомо, несвідомо включає в організмі, включаються, іде реакція, і емоції знову ж таки включаються. Так ось, якщо такого дуже багато, це задавнене і такі тривожні якісь стани, чи сумні стани, чи образи стани і так далі, воно буде сказуватися на здоров'ї. Воно буде сказуватися на здоров'ї. І навіть є такі деякі терміни у медицині, які, власне, вказують на те, що корінь психологічний, так? Корінь захворювання – це все ж таки психологія, це потрібно працювати із нашою людською психікою. Добре, йдемо далі. Значить, ми розбирали 5 базових емоційних потреб людини, які формуються у дитинстві. Так, ви пам'ятаєте, це перша безпечна прив'язаність, яка в ідеалі мала би виростити у людини довіру до світу. Якщо все добре склалося, людина через задоволення безпечної прив'язаності, цієї потреби, вона виростає відкритою до зовнішнього світу, до людей, з високим рівнем довіри, відчуттям, що світ дружній, люди дружні і так далі. Якщо ж ви не довіряєте друзям і живете так, як ви ходите в зовнішній світ, ніби на війну із такою пікою чи шаблею, захищатися готові, значить, це була якраз і порушена одна із цих базових, дуже важливих, фундаментальних емоційних потреб, а власне потреба в безпечній прив'язаності. Далі наступне це, ви знаєте, потреба в автономії, далі реалістичні межі, у кого вона порушена, це будуть проблеми із вмінням себе відстоювати. Людина часто має такий внутрішній діалог: чому я їм не сказала, чому мені потрібно було сказати на таку ситуацію щось типу такого і відстояти себе, але я не змогла, чому я не сказала, і потім себе картає, почуття провини у людини, так, і знову ж таки переграє в собі внутрішній діалог. Так ось причина, знову ж таки, незадоволена емоційна базова потреба в реалістичних межах. Людина не навчилася відстоювати свої межі, свої права.
І так далі. Свою, скажімо так, територію. Далі, четверта – це потреба вираження емоцій. Ну, тут, ну, не хочеться казати повна біда, але тут задача така зірочкою. Тому що є порушення у людей, є такий термін у психології, коли людина просто навіть не розуміє своїх емоцій, вона не знає навіть, як їх назвати, описати їй дуже складно, що там відбувається, непонятно. І ось ці внутрішні роза вітрів в різні боки, вона людиною то в одну сторону, то в іншу. Вона в той самий час не може проявитися, не може бути собою, не може дати місце цій емоції, її нормально прожити. Ну і тут називається «Привіт, всякі болячки». Ось, теж тема дуже глибока і, будь ласка, батьки, займайтеся з вашими дітками, пояснюйте, з ними розбирайте, що ти відчуваєш, яка це емоція, якого вона забарвлення, як відчуває її, переживає її тіло і як її можна екологічно прожити. Допомагайте своїм діткам. Буду надіятися, що вам уже дана інформація вже допомагає себе досліджувати, і ви, як доросла людина свідома, працюєте для вирішення проблеми, якщо така є у вас. Ось. І саме остання п'ята емоційна потреба – це потреба у спонтанності і грі, яка теж надзвичайно важлива. Людина має давати собі право на помилку, навчатися, ніби граючи легко, з цікавістю, а не бути теоретиком, знати все, могти таким вирішити словами любу проблему і задачу, стати диванним критиком, а якщо приходиться до діла, до практики, то отак якось. Добре, сьогодні про емоційний ще інтелект. Значить, це здатність розпізнавати, розуміти і керувати власними емоціями, а також розпізнавати, розуміти і впливати на емоції інших людей. Це є самосвідомість. Я усвідомлюю, що я проживаю. Це є саморегуляція. Я вмію контролювати. Ну, не дуже люблю я це слово контролювати емоції, так? Тому що, ну, фіг ти їх сконтролюєш деколи. Ну, але вміння керувати ними, направляти, проживати екологічно, все так. Далі наступне – це мотивація. Ставити цілі і йти до них. Дуже важливий момент. Емпатія, розуміння, вміння читати невербальної мови, розуміти, що там відбувається із вашим співрозмовником. І також соціальна Навичка. Для чого нам цей емоційний інтелект? Не знаю, чи ви знаєте, що люди часто бувають дуже розумні, але не дуже успішні. І в чому тут проблема? От дуже цікаві факти, що при прогнозуванні успіху перше місце займають люди із високим емоційним інтелектом. Цікаво, зацікавила? Угу. Це такий вплив на лідерство. Людина з високим EI, лідер. Ось.